Це є ми. Та? Центр громадянських ініціатив – це наш головний проект, це наш структурний підрозділ, який забезпечує власне виконання івенту.
Пані Галина звернулась до громадської організації «Центр громадянських ініціатив» тоді, коли поблизу її дому почали забудовувати парк. Жінка пригадує, тоді вона й не знала, кого кликати на допомогу.
Ну, сюди я потрапила з одною такою проблемою, так як і інших мешканців, які, ну, прилеглих до парку 700-річчя. Люди мене вислухали, проконсультували мене, скерували, де можна з цією проблемою підійти. Вразила мене їхня компетентність.
Консультації для жителів – це лише один з напрямків діяльності центру. Загалом свою роботу самі координатори розділяють на дві частини.
Перша – це навчально-просвітницькі проекти, тобто організація різноманітних форумів, конференцій, семінарів. Інша вітка діяльності центру – ми формуємо мережу людей, які хочуть здійснювати зміни в країні.
Особливу увагу приділяють роботі з публічними лідерами, як діючими, так і майбутніми, розповідає голова центру.
Виокремити я міг би абсолютно сміливо проект, це мережа вільних місцевих політиків. Нам вдалося в рамках цього проекту зараз згуртувати декілька сот людей в межах України, які є громадськими активістами, людьми, які, в принципі, ну, відчувають потребу в знаннях, відчувають потребу в навиках, які допомагають їм бути більш ефективними в їхніх громадах.
Сьогодні джерела корисної інформації на вагу золота, і Центр громадянських ініціатив саме з таких. Валерія Перевертова, Юрій Романко, Народний контроль.
У вівторок, 23 червня о 19 годині народний депутат України Дмитро Добродомов звітуватиме про свою діяльність. Зустріч з лідером громадського руху «Народний контроль» відбудеться за адресою Львів-Сихів, кінопалац імені Олександра Довженка.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.